Персюня, диви, що це, я не знаю, кабаки чи що це? Його зацікавили ті квіти. Ну, вже не цікавлять, пішов. Понюхав. До іншого куща. Да? <laughs> Хоба, огляд такий. Думає, що там таке? Що там таке? Треба ж город перевірити, да? Як все росте, правильно чи неправильно. Розказати потім бабусі, провести з нею бесіду з цього приводу. Що ти там знайшов таке? Обнюхує, да, обнюхує. Ще такого не бачив. Тут листочки такі шероховаті. Наверно, кабаки. Дивиться все, видивляється. Ранок в селі називається. Ранок в селі і персик ранковий обхід робить. Притягнув мене до городу. І давай. Так, щось ми там запуталися. Ладно, зараз все одно лежить. Буде йти, побачимо. Персик, мені здається, що то роза. Тікай звідти. Я тебе тут. Потрібно все перевірити, все на зуб. Хорошо, що не попробував. То в квітнику, мені здається, вже всі квіти на зуб попробував. І тут перевірити, да? Що ж тут таке росте? І там щось росте. Там щось накрите, якийсь кустик маленький. Щоб не скосити. Все. Огляд городу завершився. Йдемо далі. Ближче до хати. Мотоцикли їздять. Ні, персик, в квітник сьогодні не підемо. Чи ти в квітник хочеш? Вже ж до криниці ти маршрут був поміняв. Тепер знову в квітник.
Якусь траву вже знайшов. Обов'язково на зуб потрібно попробувати. Все на зуб пробую. Дикий міський кіт називається. <laughs> Приїхав в село. Дикий міський кіт в селі. А тут, напевно, більше горобців на криші там живуть. Він ходить сюди, дивиться за ними, спостерігає. Ну і на деревах чути цвірінькають.